Of the Conservative and Unionist.
Ліз Трасс замінила Бориса Джонсона на посаді прем'єр-міністра Великої Британії. Консерватори обрали її своїм лідером і четвертим прем'єр-міністром, відколи дві тисячі п'ятнадцятого року прийшли до влади. Посаду вона обійняла в непростий період зростання інфляції, підвищення цін на електрику та частих страйків. Трасс обіцяє впродовж тижня розробити план, як зменшити рахунки за електроенергію і забезпечити майбутнє постачання палива. Вона також має намір скасувати підвищення деяких податків.
I will deliver a bold plan to cut taxes and grow our economy.
Я подам сміливий план щодо зниження податків і зростання нашої економіки. Я впораюся з енергетичною кризою, розберуся з рахунками за електроенергію, а також розв'яжу тривалі проблеми, пов'язані з енергопостачанням.
I will deliver on the energy crisis, dealing with people's energy bills, but also dealing with the long-term issues we have on energy supply.
Країна дуже залежить від газу, тому в ній рівень інфляції вищий, ніж в інших великих економіках. Разом зі сповільненням зростання працівники від машиністів до адвокатів і медсестер вимагають підвищення зарплати. Експерти кажуть, що ще ніколи не бачили, щоб прем'єр-міністр обіймав посаду в таких несприятливих умовах.
There is a storm that is going and it's quite extraordinary.
На Велику Британію насувається буря. На економічному фронті посилюється інфляція уже набагато вища, ніж десять відсотків.
On the economic front, rampant inflation already well over ten percent and heading far north.
У нас майже скрізь страйки. Страйкують працівники залізничної і поштової систем, юристи, збирачі сміття та й усі інші.
We have strikes pretty much everywhere the train system, the postal system, the lawyers, bin collectors, you name it, they're striking.
І для величезної кількості соціальних заворушень є підстави, бо ціни на електроенергію та газ зросли на двісті відсотків.
Uh, electricity and gas prices.
Попередник Трасс Борис Джонсон подав у відставку в липні на тлі кількох скандалів. шостого вересня він офіційно передав посаду своїй наступниці. Того ж дня Єлизавета Друга доручила Ліз Трасс сформувати новий уряд.